Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Читаю місце, яке записано у Старому Заповіті, книга Приповістей Соломонових, вісімнадцятий розділ, двадцять перший вірш. Книга Приповістей, вісімнадцять, двадцять один. Смерть та життя у владі язика. Хто ж кохає його, його плід поїдає. Сідайте, будь ласка. Дякую Богу, що сьогодні ми можемо бути в Домі Божому. І, знаєте, ми кожен десь в своїх трудах сьогодні були, і не знаю, які у вас колеги по роботі, де ви були, які е, серед вас розмови звучали. Але коли ми прийшли сюди, і особливо коли молитва була, і заспівали пісню, правда, якось по-своєму, як на серце так лягає хороші слова, хороші думки, і це нас підбадьорює. Тому що кожен день ми чуємо слів людських багато, багато. Кажуть, що жінки більше говорять за день. Не знаю. Так досліджують, можливо, і так. Але скільки от я сьогодні на роботі чув і хороших слів, чув і погані слова, які я ніколи не говорив і говорити не хочу і не збираюсь. Але вони звучать. І знаєте, людина, вона керує своїм язиком. Через свій язик вона може зробити і добро, вона може зробити і зло. Вона може благословити, може проклинати. І тому ми зачитали, що у владі язика і смерть, і життя. Кажуть, що словом можна навіть убити людину. От сказав і все, і вже людина посуплена, щось недобре, видно, що на серці погано. І, знаєте, тепер на моєму, скажімо, участку була сестра Зіна Дасєвич, їй дев'яносто плюс. Чому була? Тому що от сестри були в неї, е, провідували її. Вона тепер нам сказала до побачення, мабуть, і поїхала своєю дочкою е, в іншу країну. І вона мені дала деякі книги, каже, це з собою не візьму. Яку Біблію свою вона взяла, а походу у них була не одна ще Біблія, колись з братом Миколом, і каже, цю Біблію залиши в себе, чи в церкву принесеш. Ну і я так переглянув і думаю, що вони виписували якусь християнську газету, бачите, отака християнська газета. Да, тут є е, вірш про новий заповіт. І якраз на цю тему я знайшов таку вирізку. Я думаю, що їм теж сподобалася вона. І одного разу родина чекала гостей, І бабуся, внучка, дочка, і бабуся каже дочці своїй, каже, готуй багато їжі, бо наші гості їдять як коні. Ну, сказала, сказала, внучка почула ці слова, нічого не сказала, знаєте, як діти. Приходять гості, всі сіли їсти, а внучка бере і каже за столом: мамо, ти знаєш, ці гості зовсім не схожі на коней. І їдять вони не так багато, каже, нормально їдять. Ну, <laughs> ви собі уявляєте, яка ситуація за столом? Якась кумедна, якась смішна. От діти люблять ловитися за слова. От коли вчиш з ними вірш з Біблії, він путає, він там переставляє слова вже. Я кажу, ну так, не так. А коли лиш скажеш, от що ти стоїш як укопаний або як засватаний? Що, що ти сказав, тату? Я вже й не повторюю, він зразу повторює. Зразу же цей вислів або якесь прислів'я, яке, воно щось означає, правда? Якісь такі вирази в нашому житті. Але нам потрібно слідкувати за своєю мовою, щоб не було отакі випадкові слова, е, якось, щоб ми не знали, як от викрутитись в такій ситуації. Знаєте, як, здається, така кумедна ситуація получилася, да? Але гості вже, мабуть, і перестали їсти, і подумали, щоб ми не виглядали як коні. Знаєте, таке порівняння сказала бабуся, але ну, просто не подумала, в народі так кажуть, що добре їдять. Тому вона каже, готуй багато. І знаєте, випадкові отакі слова бувають перешкодою у нашому житті. І інші слова, слова якісь паразити, які ми ніколи не звертаємо, можливо, уваги. Ви знаєте, одного разу так зі сторони записали мене, як я молюся. І я жахнувся, думаю, це я? Скільки я раз в молитві сказав Господи? Бог дав, Ісус Христос дав нам молитву Отче наш. Скільки там раз Він звертався до свого Отця Небесного. Отче наш, і ми так молимося. І я так молюся і думаю, скільки я раз сказав слово Господи, Господи, може хтось інший, Боже, Боже. Ви прослідкуйте за собою. Це теж не є правильно. І е, зачитаю ще одне місце у Якова один дев'ятнадцять. Отож, мої брати любі, нехай кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів. От Яків нам теж рекомендує, щоб кожна людина вона була швидка, щоб слухати. А ми стараємося, ну, як зашвидко говорити. І ось коли ми молимося, ми теж швидко вимовляємо слова і хочемо якнайбільше сказати.
І у Матвія шостий розділ, сьомий вірш каже так: «А як молитесь, не проказуйте зайвого». Ви чуєте? Матвія шість сім. Не проказуйте зайвого. Чи може бути в молитві навіть ім'я Боже зайве? Виявляється, може бути зайве. Воно шкодує нам, ми як, получається так, що ми як нехтуємо цим, е, цим ім'ям. Ми можемо сказати один раз, ми можемо сказати його двадцять, тридцять, сорок раз і навіть не помічаючи. Послідкуйте, запишіть, можливо, свою молитву або попросіть, хай хтось зі сторони скаже, або то дружина, і нічого це не буде страшного. Просто ви почуєте зі сторони. Коли я відео своє побачив, як я молюсь, я зрозумів, що я забагато говорю слово Господи, Господи, Господи. А скільки з того всього, що я конкретно попросив Бога чи подякував Богу? Дуже мало. І каже, як молитесь, не проказуйте зайвого. Як ті погані, бо думають, ні, бо вони будуть вислухані за своє велемовство. Тобто це дуже багато, щось багато наговорити, наговорити, і вони будуть, мають бути вислухані, бо це довга молитва така. Якщо хтось думає, що це довго помолився і Бог так вислухає, то ну, помиляється, глибоко помиляється. По суті, і скільки займає, я думаю, молитва «Отче наш»? Скільки вона займає по часу? По часу? Навіть Бог Ісус Христос показав, що в такій молитві є час для того, щоб молитися. Інше місце нам каже, що без перестанку моліться. Ну що ви можете без перестанку зупинитись і молитись, молитись, ви нічого не будете робити без перестанку молитись. У нас може бути молитовний дух, ми постійно можемо вже і справу якусь робити, а ми постійно думаємо про це. Ми хочемо, щоб закінчилася ця війна, і це постійно у нас, у нашому серці, і ми молимося про це, ми думаємо, як би, як би цього досягнути, як би більше у цьому перебувати, щоб Бог почув мене. У Матвія дванадцятий розділ, тридцять шостий тридцять сьомий вірші каже так. «Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений». Раз у нас прислів'я такі пішли, спочатку кажуть, що коли людина мовчить, вона здається розумною. Навіть у приповістей Соломону. А коли заговорить, то неначе відкрита якась яма. І з неї все лється і лється і лється. Тому нам потрібно менше говорити, каже Біблія, менше говорити, а більше що робити?
Слухати, відкривати свої вуха для того, щоб слухати. Інколи буває в мене так. Я не готовий слухати, я готовий зразу говорити, давати відповідь. Можливо, у вас по-другому. Ще не дослухав до кінця, вже хочу говорити. Даже е, сьогодні каже мені син, тату, я ж хочу сказати. А я вже ще не, не дослухав, я вже хочу дати йому якісь рекомендації для того, щоб він знав, як то так, так, так. Я ще не готовий його був вислухати до кінця, я вже хочу рекомендації. Так не добре, так не добре. Я не готовий був слухати. Біблія нам говорить, ще раз читаємо попередні вірші. Отож, мої брати любі і сестри, нехай буде людина, кожна людина, швидка послухати, забарна говорити. Забарна – це що? Повільна, щоби зразу щось давати, якісь відповіді. Це повільно говорити і повільна на гнів. Оце так рекомендує нам Слово Боже. І сьогодні нам Бог рекомендує, як ми у своєму житті маємо говорити. Більше слухати, більше читати, менше говорити і менше гніватися. Повільно, каже, на гнів. І ще те, що зо слів наших, те, що ми скажемо, інколи слова нас як пастка ловлять. От каже, це ти сказав. Це ти сказав. Зі слів своїх будеш виправданий і зі слів своїх будеш засуджений. Отак і в нашому буденному житті буває. Коли ми щось вирішуємо, і люди нам кажуть, ти ж сам це сказав. Будь добрий, виконай. І ми через свої можливості, можливо, те, що ми можемо, раз ми сказали, раз ми обіцяли, ми вже беремо і робимо. Якщо ви не можете це зробити, не давайте слово вперед, кажіть, да, я зроблю. Як є історія, пам'ятаєте, каже батько сину, син, піди, зроби. Він каже, без проблем. Знаєте, інколи ми такі, ну, є такий характер, зразу, без проблем, я йду і зроблю. Іншому каже, сину, йди зроби. Він каже, ні, не піду. Я не буду це робити. Той перший, він взагалі не йшов і не робив, а другий обдумався, каже, та що тут такого страшного, та піду і зроблю це. То хто краще зробив? Той, хто промовчав, ні, я не піду, не піду. Але пішов і зробив, і це краще було. А коли ми кажемо, що да, я допоможу, і потім врешті-решт не допомагаємо, тоді ми погано про себе розказуємо, про своє християнство, про відношення наше до людей, про відношення наше до Бога. Зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений.
Найперше те, що Ісус Христос хоче від нас, щоб ми ще у Римлянам чотирнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш каже так: «Отож пильнуймо про мир та про те, що на збудування один одного». Ісус Христос, Бог хоче, щоб нас, Слово Боже, нас, наші розмови збудовували. Інколи нам люди кажуть, що користі з вашої оцієї розмови. Оце, що ви розмовляєте. Щоб не було це просто напрасно, попусту пущені слова, а щоб це нам приносило користь. І тоді буде і мир. Знаєте, не така би в нас була зараз е, оця біда, коли хтось сказав, що всі люди, які по ту сторону кордону, вони всі отакі і ніяк по-другому. Так же само, з іншої сторони, сказали, що ми страшні просто, ми людей знищуємо, ми їх не любимо, у нас тільки тут вбивають ці нехороші українці. Тому що це хтось сказав. Інколи буває так у нашому повсякденному житті. Хтось сказав слово, що дивись, отой такий, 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 він не дуже хороший. І все. І навколо цього наші думки вже поїхали і поплили. І ми собі думаємо, дійсно, він не дуже такий хороший. Боїмось, друзі, брати і сестри, цього, щоб ми передчасно щось якісь робили висновки і думали, все ж таки недобрі вони люди, нехороші. Ви знаєте, люди всі однакові, всі грішні. Оце одне, люди всі згрішили і полишені слави Божої. І таким людям за цей гріх, що вони згрішили, що має бути? Хлопці підскажуть. Заплата за гріх – смерть. Молодець. Недільна школа дає результат. Заплата за гріх – смерть. Але Ісус Христос про це, що ми співали з вами, про те, що ми молилися, що Бог один праведний, Він істина. Прийшла правда, оце істина прийшла на землю, і Він викупив нас від смерті і від гріха. Тому всі люди грішні, і всі однаково грішні. Але Ісус Христос викупляє від смерті і від гріха. І тому передчасно щось думати, або говорити, або судити, треба заглянути у себе, своє серце, зробити порядок там. А потім, вже читаючи, як Біблія говорить, ми вже можемо судити духовними очима.
Духовним серцем судити ті наміри і замисли якісь людські, ми можемо бачити, як і що це воно, а не по словах чиїхось, чи, чи високих людей, чи низьких, простих, чи, чи хто при владі. Тому думаємо, що говоримо, і де говоримо, і як говоримо. Отож, римлянам нам залишаю такі слова, чотирнадцятий розділ, дев'ятнадцятий мир, вірш. Отож, пильнуймо про мир та про те, що на збудування один одного. Нехай наші слова, наші думки, наші дороги будуть навколо того, щоби збудовувати один одного. За ці слова Господу хай прибуде слава. Амінь. Давайте схилимо наші коліна, помолимось.